Усім привіт! Сьогодні ми з вами продовжимо грати у Сталкер. В прошлому відео ми з вами перебили бандюганів. Ну, не всіх, або може і всіх. Ну, пішли туди, куди нам гра каже. Далі ж таки я дуже довго шукав той тайник, який треба було знайти, і не розумів, що взагалі від мене хоче гра. І ходив, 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 отак, шукав цей тайник, але ж все ж таки я його знайшов. А, ось о він. Далі мене гра привела в те саме місце, де я бандюганів перестрілював в прошлих відео, та я взагалі шукав, що від мене хоче гра. І тут до мене дійшло, що гра хоче, щоб я відкрив все-таки той підвал з тим долговцем. Далі я подивився на бандюганів, позгадував, як я їх перестрілював. Та все ж таки пішов до підвалу. Я йшов до нього, йшов, доволі довго йшов. Подивився, що у бандюгана взагалі в кармані, і відкрив цю двері. Гра попросила мене туди зайти, і я зайшов. Далі я іслідував взагалі цей підвал та просто ходив там, ходив, побачив тут скелет, та потім я почув це. Що за чертовщина? А! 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 Де? Це що це? Далі я просто йшов та побачив цей імбовий артефакт. Це аномалія якась.
Це батарейки? Що підібрав? А це єдиний гранатомет. А це викинув. Опа, це ти хто такий?
Отлично, коллега. Я рад, что вы получили доступ второго уровня. Наконец вы узнаете, чем занимается наша лаборатория. Ваш код доступа 1243.
1, 2, 4, 3. Це полтергейст. Мама, що там происходит? Що происходит? Що происходит? А! Що тут, блін? Хто такий? Хто ти, блін, такий?
Коллега, напоминаю, что вы с завтрашнего дня приступаете к обслуживанию резервуаров центральной лаборатории. Необходимо проверять их с периодичностью в 2 часа. Обо всем докладывать мне лично. Код доступа к центральной лаборатории 9524.
9524. Як можна подивитися, де? Де воно там? А, ось тут історія. Там можна буде завжди дивитися. Що, убить мене намагаєшся, да? Давай, давай, старайся.
Що происходит? Чому? Чому екран червоніє? Це є полтергейст? Хто ти, блін, такий? Це є полтергейст? Чи це звичайна аномалія? Бармену треба принести документи. Ну, патрони можна взяти. Медикаменти треба. Що викинуть? А, важке питання. Стоп. Бред? А в чому різниця між цим хлібом і цим? Це. Я його навіть з'їсти не можу. Якийсь це бракований хліб. Ладно, виброшу цей хліб. Його навіть з'їсти не можна. Хто-то це хто? Давай, ори. А! Я заснув. О, господи. Що за видение? Тут потім напали мутанти. А він їх почав розстрілювати. Хто ж це такий?
Стрелок!
Це стрілок!
І після цього все обірвалось. Що це тільки що було? Я його пере...
Группа 1 и 2, первый этаж. Группа 3, главный зал. Четвертая и пятая, второй этаж.
Тепер треба. Да? Окей, ми підемо. Я йду в правильному шляху. Да! Да.
032.
Окей, що происходит?
Как понял? 032 принял. На крышу так на крышу.
Та які 032?
Бандитов атаковали военные. Они перекрыли выход на свалку. Но есть старая дорога на юг. Попробуй выбраться по ней, но будь осторожен. Удачи!
Облучився. Не проблема. Що за... Окей, давайте переходимо. Думаю, на цьому ми і з вами і завершимо. Так що дякую за перегляд і всім пока!